Певний час, починаючи з 76-го року і до 98-го, я займався упритул екологічною тематикою. Старше покоління Запоріжжя знає мене дуже добре. По сторінці «Чиста криниця» в комсомольці Запоріжжя, пізніше був «Родник» у індустріальному Запоріжжі. Сьогодні таких сторінок немає. Я даю голову на яке насічення. Сьогодні преса самоусунулася у своєму загалу від цієї дуже важливої теми. Раніше була сторінка раз на тиждень, одна на тиждень, принаймні раз на місяць. Сьогодні цієї теми немає. Я, починаючи з 94-го року, коли став редактором Запорозької Січі, теж пішов від цієї тематики, і я трошки відійшов від взагалі проблем, які тут ви обговорюєте, до яких ви дотичні. Пізніше був директором заповідника Хортицького майже 3 роки, опинився на вольних хлібах, маю певні книжки. І от сьогодні, вже як на схилі віку, я хочу дещо поновити в собі інформацію про те, взагалі в мене таке відчуття, ви вибачте мені, що сьогодні мало хто займається охороною навколишнього середовища, як це було, скажімо, раніше. Таке в мене просто враження. І я хочу поновити свої свідчення. Чого? По-перше, я збираю матеріал для книжки, називається вона «Твердиня». Хто, може, знає, у відомого письменника, нині покійний, Олега Куваєва була книжка, це російський письменник, «Територія», де він розповідав про проблеми екології в межах Радянського Союзу і, зокрема, опирався на проблеми освоєння Східного Сибіру і Передунайя. Я назвав свою книжку, вона ще тільки зараз у зародиші, «Твердиня». Ну, це земля, це твердь, це територія, зона помешкання людей. І сьогодні я, не тільки я, а в мене є кілька помічників, вони допомагають мені збирати відомості про те, про екологічний рух в Україні загалом. Насамперед громадський. Чим займаються організації офіційні, я знаю, бо я коли працював ще в газетах і 3 роки директором заповідника, то я на всі 100% зміг переконатися, наскільки це впливова, наскільки вона державна організація, наскільки вона, скажімо, авторитетна. Тому сьогодні я займаюся тільки збором інформації, тому я тут і дякую вам, що дали мені можливість виступити. Паралельно, позаяк на моїх очах творилося Каховське водосховище, я бачив роботи перших лісорубів у 52-му році в межах південної північної Херсонщини, далі біля Нікополя. Пізніше вже бачив повністю облисану цю ділянку від Хортиці до Старої Каховки. Бачив, як вода піднімалася, як вона заповнювала це все. І скільки я це живу, У мене весь час таке було відчуття, що я маю виконати свій, ну, так гучно кажучи, громадянський обов'язок, поза як я трошки вмію писати, про це написати. Я збирав багато матеріалу, були окремі нариси, вийшла окремий нарис «Загибель Гілеї», бо, як відомо, греки називали територію від Хортиці до Каховки Гілея, що це гілка, гіла, це гілка, це слова споріднені. Наші називали її Гілястою, це версія краєзнавця Піддубного. То я хочу написати не так, як писав Довженко, я вибачаюсь, поему про море, а написати книжку про те, хто був ініціатором, виявляється, Сталін, де тільки я, куди я натикався, всюди, виявляється, це була його надідея. Мало того, вона носила переважно мілітаристський характер, ця ідея. І далі, які організації будувалися, які були лісоруби, мікроклімат. До речі, у нас жили в селі, там я коли був на Херсонщині, жили лісоруби, які цей, значить, план вирубували. Тобто таку книжку, можливо, вона буде називатися «Загибель Гілеї». Тому я сьогодні перебуваю тільки в стані накопичення матеріалу. Мені хочеться обновити. Я вчора був на одному вечорі, який був присвячений новому старому року. Я так от відчув десь на такий маленький відсоток, що жива ще українська ідея, бо там діти були, вони танцювали, я це був КПУ, приватний університет. Тобто, коли сидиш вдома, чи ти знаєш, що оце я, коли виходиш за межі, то і сьогодні я розширю свої обрії саме у цьому в екологічному плані.
Перед ящиком.
Тому я до вас не прийшов, щоб просто вас послухати. А паралельно, поки, скажімо, там в мене в свідомості визрівав це роман «Твердиня», він, власне, вже сюжетно склався, треба просто його наситити, скажімо, моментами, де була взаємодія між державними установами, які покликані, скажімо, своїм обов'язком впливати на стан середовища, громадським, тобто це рівень свідомості, і третій – це інертна загальна маса, які хотіли б, скажімо, щось мати, але ось сьогодні, скажімо, коли була у вас нарада у Нікополі, про такий факт один дуже високий чоловік повідомив, що мешканці сіл дуже негативно ставляться до відкриття нових об'єктів, чи то заказник, чи то заповідник, чи пам'ятка природи, неважливо, їм не подобається це. І він каже, ви бачите, яку, каже, силу ми, каже, маємо преодолеть, по-русски виражаясь. Кажу, а ви знаєте, звідки воно? Я кажу, маю певний досвід, я бачив живого Пінчука, який, це зять Кучми, який отрывался, оттягивался в межах Лиману Рогачинського, там він же власник феросплавного, а в нього катер, він там займається, в нього угіддя, це да, трошки нижче Кам'янки.
Його туди возять.
Кажу, мешканці бачать, що в заповідниках раніше партійні працівники і совєтські, а сьогодні сильні мира сего, вони там просто, м'яко говоря, проводять своє время. Звідси у них таке ставлення. Якщо ми оцей переламаємо, переконаємо їх в тому, що заповідник він для наших батьків менших, отака була. Тобто є багато нюансів, і я думаю, що років за 3 я цю книжечку осилю. Я зберу досить матеріалу і буду відчувати, що, скажімо, вже можна виходити на люди. А поки воно викручується, це я як презентаційний матеріал, я видав такий роман, він того ж напрямку, це собачка, який виконував функції інспекторські разом з інспекторами. З інспекторами вони все справжні, а коло хлопців був цей собачка, який грав функцію інспектора. Сюжет книжки побудований так, що з одного боку людина розповідає про події, а час від часу до сюжетної лінії під'єднується собака, інспектор, і який пояснює події, ну, в межах свого інтелекту собачого, наскільки це, скажімо, він може робити. Перед виходом всієї цієї книжки тут є багато таких пікантних моментів. Її читав юрист міжнародного класу для того, щоб я міг, скажімо, бути убезпечений від можливих судових позовів від когось. Тут я поміняв прізвище, поміняв навіть країну, називаю країною, а не Україною. Власний центр називається містом, Дніпро називається рікою з великої літери, для того, щоб це такий типізований характер. Крім того, читали спеціалісти з службового собаководства, я їм дав, кажу, почитайте в електронному варіанті до видання, наскільки, скажімо, я не передав куті меду, чи може собака, скажімо, отак розмірковувати. Багато було зауважень, ну, <clears throat> чимала кількість, каже, ви знаєте, тут, каже, можна було б, ну це вже містика, собака не може так, вона може спостерігати, може відтворити, скажімо, ситуацію, там, гавканням там, чи помахом хвоста, але вона не може, скажімо, узагальнювати, робити висновки.
Соціальні аналізи робить.
Да. Бо це вже яка прояв вищого інтелекту.
Матерія така.
Отака річ. Тому я це тут у вас. І зараз поки що буваю, пан Сандул, вже як ми з ним були на першому з'їзді у 89-му році, в жовтні місяці, а Сергій Михайлович
Сергій Михайлович був.
Ви є в списках, і можу навіть показати <laughs> ваші старі координати.
був. Да.
І я пробував, коли ви були директором, встановити з вами контакт по електронній пошті, але, видать, у вас було велике навантаження, а через тих людей, яких ви мене адресували, нічого до вас не доходило.
Але ніяк не виходило. Ну, то окрема розмова.
Це їх, власне, дуже цікаво.